Слава Богу, брати та сестри. Мабуть, ми всі схильні якимось чином затримувати певний час, зважаючи на якісь речі, які для нас надважливі, а потім поспішаємо. Ми з самого ранку поспішаємо в зібранні, десь засиділися, десь бажали, але щось пішло не так і час не розрахували, і ми поспішаємо. Писання каже, що праведний він встигне кругом, бо з ним буде Господь. Але саме в той час ми визначаємо для себе, чи ми є праведними. І деколи цікаво, коли ми в таких обставинах, і не, не то, що ми навмисно так зробили, щоб нам потім поспішати. Ні, ми так не думали. Хто думав так їхати, щоб перевищувати швидкість? Хто думав так, щоб нам не йти, а забігати в дім молитви, застрибувати в останню мить, щоб встигнути на служіння. Але є певні речі, за яких ми поспішаємо, хоча б не мали. І ось що Писання каже, для нас дуже важливо з'ясувати, чи все ми вірно бачимо, чи все ми вірно зрозуміли. І Писання каже, це сорок п'ятий псалом, дванадцятий вірш. Вгамуйтесь, в іншому перекладі зупиніться, і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. І ось Бог каже, що Він є наша твердиня. Ми мусимо це розуміти. Для нас це не є новина, це істина, яка певний час тримає нас в такому стані, знаєте, говори, Господи, раб твій чує. Але потім щось починається, або щось стається, за чого ми настільки починаємо занурюватися в суєту, і саме в суєті намагаємося знайти для себе шляхи, які б були Богу до вподоби. І саме в суєті в нас цих шляхів стає набагато більше, ніж ми, зупинившись, розсудили, хто нас, хто наш Бог і хто ми в нашому Бозі. І ось ця суєта, яка не дозволяє людині не на мить перевести свій погляд на Голгофу, на розіп'ятого Ісуса. Бо коли ти будеш на Голгофі, мені приходилося неодноразово в Ізраїлі бути в деяких місцях, в декількох місцях, де вважають було поховання Ісуса. Місця, які вказують саме на Голгофу. Зрозуміло, що дуже багато часу з того пройшло, і з того часу Єрусалим був зруйнований більше вісімдесяти разів, і всі ці місця достатньо умовні, але люди, що будували там храми або якимось чином зазначали ці місцевості саме тих подій. І коли там знаходишся, навіть коли ти багато разів там був, ти зауважуєш для себе дуже багато речей. Там не можна так пробіг через Голгофу і побіг далі. Де які тут у вас ще місця є. Особливо там, там є місце, де можна присісти, де можна роздивитися, де можна послухати, як іде час на людей, які приходять і шукають того самого, що ти, святості Божої, місцевості, де колись приходив Христос, можливо, Він там дійсно був похований. Не нам про це судити. Знову ж таки, повторюся, це достатньо умовно, але досить не хотілося б кудись бігти. Ти, ні, ти начебто прийшов саме у те місце, де твоя душа єднається з Богом. Це твоя Голгофа. Так, її визначили люди, але це твоя Голгофа. Якщо навіть ми не бували в тих місцях і якось по, роз... по розмовам інших людей, що вони бачили там і що відчували, але все ж таки в кожного з нас є уявна Голгофа. Це місце, де Христос був розіп'ятий. І саме це місце, і саме це слово спонукує нас зрозуміти, що для Бога нема нічого неможливого, і Він проговорює в нашу свідомість. Він відкриває для нас те, чого ми не знали або чого ми не розуміли. Він відкриває для нас глибини царства свого, і їх не можна просто промайнути. Це треба, знаєте, зупинитися. Або, як тут написано, вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог. Зупинись, да, в тебе є проблеми, да, в тебе є безліч, в тебе крім проблем ще є хвороби, ще є непорозуміння і багато інших запитань до Бога, чому це сталося, і ти щиро шукаєш відповіді, де, де, де той вихід, де це благословіння, коли мої думки зупиняться, не підуть вслід суєтних. Але Божа благодать, вона є там, де є Господь. Бог вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова. Слава нашому Господу! Ми розуміємо, брати та сестри, що а, якщо так доцільно, вникати в те, що говориться, то ми можемо зауважити для себе, що є дуже багато християн, які вже зупинилися, давно зупинилися в пізнанні, давно зупинилися в слові, в бажанні служити. Вони зупинилися в Божому, але продовжують бігти в суєтне світське. Саме там вони намагаються відшукати сенс свого життя, якусь, знаєте, зробити якусь формулу спасіння, яка була б досить для них комфортна, що буде надважливішим для них без того, щоб служити Богу, без того, щоб приходити на Голгофу, піднімати свій голос до неба, буквально волати до Нього: Господи, зглянься. Дійсно, дуже багато людей, віруючих людей в цей останній час, знаходячи вподобання для себе, на жаль, руйнують Боже, замість того, щоб будувати. Руйнують Боже замість того, щоб будувати. Бо коли ми будуємо, це так само праця. Хто вважає, що руйнувати легко, ні, це так само праця. Вона так само супроводжується якоюсь небезпекою, бо щось може впасти, щось може відлетіти, щось може дати по руці, по нозі, по голові. Все це відбувається, і праця та, і праця інша. І Бог нам дав дещо руйнувати. Всі перешкоди диявольські. Бог дав владу будува- руйнувати, і ми руйнуємо це. І це дійсно деколи нас змушує придивлятися і бути достатньо чемним, щоб зрозуміти, для чого Бог поставив нас це робити. Бо якщо в нас є мета, якої ми намагаємося досягти, і на цьому шляху є певні перешкоди, знаєте, це стосується повсякденного нашого життя, бо дійсно щось, щось виникає, якісь труднощі, вже навіть ті справи, які ми робили досить багато разів, але навіть при бажанні зробити як треба, як ми собі запланували, як ми вважаємо за потрібним, і там щось виникає, якісь перешкоди. Ти думаєш, ну що це, ну що це? І досить для багатьох людей вихід єдиний. Зупинися, все, покинь. Хай хтось інший це робить. А ти, а я ляжу і буду чекати щось нового. І знаєте, вони чекають, чекають, чекають. Вони досі чекають і ще довго будуть чекати, але дочекаються, знаєте, того, коли він прийде і скаже, я ніколи вас не знав. Я ніколи вас не знав.
Ви скажете, нащо ти нас зупиняєш, а потім нас якось підштовхуєш? А це свідомість віруючої людини, яка знає Духа Святого, яка розуміє, що без нього нічого не вартий. І саме Він каже, зупинись, і саме Він каже, рухайся вперед. Навіть не йди, а біжи. Біжи, поспішай, бо часу досить обмаль. І як з'ясувати, в який час я живу, що відбувається зі мною, на що я маю зауважити для себе і що маю зробити, що переконало би Бога, що я дійсно Його і належу Йому. А чи варто Бога переконувати взагалі? Чи Бог не знає наші думки? Чи Бог не знає наше вподобання, коли Він зупиняє, а ми кажемо, підемо? Він каже, рухайся, а я кажу, не піду. І щось подібне відбувалося в стародавні часи, як, знаєте, прообрази до нас. Я буду читати книгу пророка Єремії, шостий розділ, чотирнадцятий вірш. «Рану народу мого лікують легковажно, кажучи, мир, мир, а миру немає. Стидались би своїх мизерних учинків, та вони вже сорому не мають. Не тямлять навіть, що то стидатись». Люди перестали розуміти, що це стидатися або е, соромитись. Тому й попадуть між тими, що впадуть. Коли навідаюсь до них, вони спіткнуться. Слово Господнє. Так говорить Господь: спиніться на дорогах і роздивіться та розпитайтеся про стежки недавні. Де дорога добра, то й ступайте нею, і знайдете спокій душам вашим. Вони ж сказали, ми не підемо нею. І я поставив вартових над вами, вважайте на звук трубний. Вони ж мовляли, не будемо зважати. Тож слухайте, народи, і знай, громадо, що з ними буде. Слухай, о земле. Оце наведу на народ той лихо, виплід їхніх мислей. Виплід їхніх мислей. Тобто те, що сформовано в нашому мишленні, то і прийде. То і прийде. Цей виплід наших мислей, він з'являється саме з того, коли ми е, не радимося з Богом, не виконуємо Його повелінь, зневажаємо Його поради, не шукаємо Божого, не шукаємо Божих, а шукаємо саме таких подібних за нас. І знаєте, знаєте, це дійсно буває так, бо птахи збираються по своєму роду.
І так дивишся, там розділилися, там розділилися, там розділилися. Ні, це одна громада. Але вподобання зовсім інші. Одні йдуть на Голгофу, інші йдуть на шашлики. Одні йдуть в смирення і в послуг Богу, і інші йдуть в розваги. І дуже дивно, і ті, і інші вважають себе за спасенними. І ті, і інші вважають, що шлях, на якому вони стоять, є Божий. Звідки беруться ці переконання? Звідки з Божим народом трапляється таке, що виплід їх мислей – то жах, який мусить зупинити Бог. І він каже, зупиніться, я для вас промовляю, просто зупиніться, розважайте, задавайте питання, зважайте на шляхи древні, якими вже приходили ваші пращури, ідіть їм, їми, нащо вам шукати щось нове, нащо вам видумувати щось таке прогресивне, що буде вважатися для вас якимось таким, знаєте, блаженним, яке не потребує ніякої вашої уваги, ніякої вашої праці. Все йде само собою. Бог когось поставить, Бог когось вбачить, якось буде. Хіба то є проповідь Євангелія, якось буде? Хіба то наше життя, дивлячись на яке ми вважаємо, якось буде? Ми начебто збоку споглядаємо, що це буде, а самі робимо те, що не було угодно Господу. Бог каже, йди, а я кажу, не піду. Він каже, я поставив ті, що будуть сурмити, і кажеш, я не буду слухати навіть. Чому? Бо ти виробив якийсь свій шлях, який цікавий тільки для тебе, і ти вважаєш його за істину. дев'ятнадцятий вірш. Слухай, о земле, оце наведу на народ той лихо, виплід їхніх мислей, бо вони на слова мої не зважали і закон мій відштовхнули. двадцять перший вірш. Тому Господь так каже, оце покладу спотики перед отим народом, об які батьки й сини спотикаються разом, сусід і його приятель погинуть. Так говорить Господь, ось іде народ з північної країни, великий люд здіймається з найдальших закутин світу. В руках їхніх лук зо списом, вони жорстокі, не мають милосердя. Голос їхній реве, як море, вони верхи на конях, готові, як один, до бою проти тебе, дочко Сіону.
Почули ми про нього вістку, помліли у нас руки, туга нас огорнула, біль, як у породіллі. У поле не виходьте і по дорозі не ходіте, бо там ворожий меч і жах навколо. Знаєте, коли я читаю ці вірші Святого Письма, які застерігають нас бути дуже уважними, дуже уважними. І це можна з'ясувати саме тоді, коли ми зупиняємо суетність наших думок, руйнуємо всякий випліт наших помислів, бо саме це і прийде. Саме це і прийде. Згадайте слова Іова. Те, що я боявся, те й сталося. Іов, чого ти боявся? А Іов боявся саме того, коли він бачив своїх дітей, а вони не йшли шляхами батька свого. Вони десь разом збиралися, пиячили, щось там робили. Іов дуже боявся, що може статися з його дітьми. І потім нарешті це і сталося. Випліт його думок. Але погляд Іова був вірним. Чому? Бо він приносив жертви за своїх дітей, щоб вони раптом у тому веселлі не зробили щось проти Бога, не промовили щось в адресу Всемогутнього. Але навіть і цієї жертви не допомогло. Якщо ми можемо схаменутися, брати та сестри, якщо ми можемо дійсно зупинитись в своїх роздумах, в своїх, мабуть, навіть плітках, не розуміючи, що ми робимо. Бо це саме свідчить, ми, ми дійсно можемо цитувати Святе Письмо, але якщо наші плітки будуть досягати руйнівної сили в тих, серед яких ми живемо, не розуміючи, до чого покликав наш Господь, не слухаючи проповідників, не зважаючи на своє життя, не розважаючи над всім тим, що Господь уже зробив і продовжує робити, але схаменіться. Дивіться, має з півночі прийти ворог без милосердя, жорстокий. Це не вважається, що він праведний. Ні, він ще гірше. Він буде діяти на руйнування. Там буде протидія, там буде дуже багато жертв. Але що має зробити Божий народ? А Божий народ просто має зупинитися. Просто зупинитися. Так говорить Господь. Спиніться на дорогах і роздивіться, та розпитайтеся про стежки давні. Де дорога добра, то й ступайте нею, і знайдете спокій душам вашим. Вони ж сказали, не підемо. І знаєте, коли ми шукаємо ці стежки або якісь свої життєві вподобання, що нам подобається, саме суетність нашого розуму заважає зрозуміти сенс покликання, нашого покликання в Божу присутність. Якщо ми любові Божої не бачили, або Як тільки вона з'явилася, що називається перша любов, але ми її залишили, нехтуючи попередженнями на рахунок першої любові. Просто перестали так жити, перестали розуміти, повернулися до Бога спиною, але при тому очікуємо якоїсь, якогось свідчення, що це добрий шлях. І ми стоїмо тут саме тому, що добрий шлях. Да, добрий може шлях, там, знаєте, без ямок, гарна дорога, де навіть і гальмувати не дуже є бажання, або пригальмовувати. Да, це може вважатися добрим шляхом, але в якому сенсі? Куди ти поспішаєш сьогодні? Куди пролягла твоя дорога? Гарна дорога, де ти розігнався і не бажаєш зупинитися. Якщо на цьому шляху ти не бачиш знаків, які поставив Бог, які не тільки попереджають про небезпеку, але саме ці знаки, про що говорить Писання, ти будеш знати, як війти і як вийти. Бо саме тільки таким чином ти зможеш бути в Божій безпеці, яку приготував Господь для всіх вірних своїх. І тому, друзі, хотів би сьогодні разом з вами в цей ранок звершити молитву. Молитву пошуку Божого лиця. Де я? Мої відчуття, моє вподобання, мій Бог, моя Голгофа. Де Христос, Його свята кров, святиня. Ці речі, вони не можуть бути знехтувані, бо саме через них Господь відкривається для нас Богом Всемогутнім і робить свою працю, бо Він вірний своєму Слову і веде нас до перемоги. А якщо ні, читайте Боже Слово і з'ясуйте, що має статися дуже скоро. Господу нехай буде слава, давайте схилимося перед Ним і звершимо молитву.